Добрий день. Запрошую на перегляд гарного будинку. Село Гатне, сто дев'яносто метрів з терасою. Є підсобне приміщення, погреб, навіс на дві машини. Всі комунікації заведені в будинок. Газ вздовж дороги можна завести також. Тут буквально метрів п'ятсот-шістсот вже межа Києва. Поруч Теремки, піша доступність метро Теремки. Вже відкрили, до речі, метро Теремки. Бачите, Хантер автополив, і на наступному тижні буде вже газон озеленення, то вже тут буде все в зелених кольорах. Сам будинок побудований з газоблоку, утеплений пінопласт твердої плотності, бітумна черепиця безшумна, вікна енергоефективні. Давайте пройдемо в сам будинок, подивимось планування і потім на ділянку. Ділянка сама вісім сотих землі. Зараз якраз робиться отоплення, тепла, тепла підлога робиться водяна. Ми увійшли, це вхідна гардеробна. Бачите, тут буде ще тепла підлога, стяжка заведеться. Вікна, бачите, які гарні. Навіс на дві машини, це кімната. Бачите, піна, пінополістирол використовують, це більш дорожче, ніж пінопласт. Це кімната на першому поверсі, отоплення, батарея. Отоплення батареї і тепла водяна підлога. Це іде котельня, пральня. Якраз гребінка, колектор буде. Тепла підлога саме тут йти. І це вже йде камінна зона і вітальня з кухнею. Праворуч кухня. І ще там сан.вузол. Давайте покажу вам об'єм, подивитись. Місце під кухню, камін, плазма, телевізор, диванчик. І тут, де я, стіл. Їдальню можна зробити. Це сан.вузол покажу вам також. Великий сан.вузол на першому поверсі. Вся розводка комунікації зроблена. Давайте подивимося ділянку задню. Ось це вісім соток. Якщо правильно сказати, сім з половиною соток.
Гарно відчувається ділянка, багато простору, задній двір великий, дуже гарне розташування. Фактично це Київ. Є вся інфраструктура, транспортна розв'язка гарна, є три чи навіть чотири дороги до Києва. Через Одеську трасу є дві, одна на раніше кишені була, зараз не знаю, пожежна, через Теремки, є ще одна на, на Кільцеву, там де Республіка. Це така тераса, досить простора, і підсобне приміщення. Зробили з двома виходами. Тут вихід і тут. І також є ще погреб. Вже плиточку постелили. Тут буде також схожий будинок. Так що сусіди гарні. Дуже класно, що зробили камін. Бачите, який потужний з двома виходами. То тут можна і отоплювати дровами. Давайте другий поверх подивимося. Моноліт перекриття і моноліт сходи. Повторюся, тут буде ще тепла підлога буде робитися, а також часткова і також стяжка фінішна. Це сан.вузол загальний для другого поверху. Одна дитяча кімната, друга кімната. На першому також було, так? То це вже в загальному три кімнати окремі. Гардеробна загальна. Тут якраз ще один колектор для теплої підлоги, розводка. І регулювання, бачите, розроблена, щоб регулювати більше-менше тепло саме по теплій підлозі. І це головна спальня з панорамним вікном. Вивід під кондиціонери також зроблено. І у своїй гардеробні є ще обов'язково гардеробна своя. Цей будинок є в наявності, його вже закінчують. Вся розводка комунікацій зроблена. Будинок сто дев'яносто метрів з терасою, плюс навіс на дві машини, ділянка сім з половиною соток. Зараз ціна цього будинка, село Гатне п'ятсот метрів від Києва, двісті тридцять тисяч. Всіх запрошуємо на перегляд. Гарного дня!